вже з резиночкою Pop-up шість на вісім. Ви можете просто надіти на гачок, і ваша насадка готова. І також в наборі сипуча прикормка чотириста грам. Отже, як його правильно використовувати? Ми просто змішуємо всі інгредієнти. Беремо пелетс, висипаємо до нашої сипучки, висипаємо, трошки розмішуємо, додаємо ліквід, виливаємо повністю всю баночку ліквіду. І також цю баночку наповнюємо водичкою, розмішуємо, додаємо до прикормки. Це все ми розмішуємо та залишаємо на десять хвилиночок. Ось такою консистенцією вийшла наша прикормка. Її можна використовувати на флет-методні кормушки, на пружину, також на гарбуз. Друзі, це дуже ефективний метод ловлі карася на будь-якій водоймі. У нашому магазині ви знайдете великий асортимент прикормок.